Я Криуліна Ольга Леонідівна. Розшукую свою доньку Людмилу, яка пропала 30 червня. Ми подали заяву до міліції 3 липня. Дочка пропала, вийшла з роботи, і ми зразу втратили з нею зв'язок. Вона пропала звідси, з цього самого місця, де ми є. Вона вийшла з роботи напроти, секонд-хенд. І з цього часу, в час дня, ми втратили всю зв'язок з нею. Поліція не має ще ніякого сліду. Я розводила сама пошуки, їздила по лікарням, її тут немає. Прошу небайдужих допомогти. Може, вона втратила свідомість, може, лежить в комі. В неї шрам на правій нозі біля бедра. Робила операцію, вона була в аварії. Світлі русі коси, очі зелені. Будь ласка, прошу, допоможіть знайти мою доньку. Зверніться за номером, за моїм. Я її мама, в неї є донька, яка її чекає, є сестра. Мій номер телефона, я її мама, 097 348 55 42.